Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зрад й кривавих заворушень. І мову, як душевний оплот, втирали в бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода. І все одно, що темно від примар, і все одно, що згірко трують воду.
Ясний соколе.
Вони в холод будували барикади.
Вони знали, на що вони йдуть. Вони знали, рабів до раю не пускають.
Вони бились не за себе, за нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю від ран.
Вони хочуть, щоби їх пам'ятали. Вони хочуть, щоби їх пам'ятали молодими, енергійними, а не мертвими.
Вони не вмерли, а просто пішли на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. Може, вони підкажуть, що робити нам тепер.
Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні є герої, яких ми пам'ятаємо.
Кожен з них є моїм братом, бо вони відстоювали нашу свободу.
Герої не вмирають!
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з нею краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, вона героїв з почестю ховає.
Як багато ти ще не встиг, було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак.